Друзі, привіт на каналі Копачі із Полтави. Ми виїхали на коп, сьогодні морозно. Вон Серік ззаді мене, Вітьок пішов туди вже в ліс. Виїхали ми в такий чудний ліс, подивіться. Не знаю, ми тут з розвідкою сьогодні. Вперше, не знаю, Серік сьогодні мене сюди завіз. Буду розчитувати на якісь гарні знахідки, не знаю, що знайду. Кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, буду рада. Кому що не так, теж можете писати. Що гарне знайду, обов'язково включусь і покажу. Ну що ж, вперед за знахідками. Ну що ж, друзі, включаюся до вас з першою знахідкою. Є гарна новина, є погана, як говорять. Дивіться, класне таке місце, тут, дивіться, видно навіть спуск іде. І в мене такий був звук, знаєте, як нібито срібло. Зараз я переключаюся і показую вам, що я знайшла. Погана новина в тому, що я переламала хрест, а гарна новина, що я його знайшла. Ну що ж, дивимося. Ну і так, гляньте, це яма, яку я знайшла. Ну, де я знахідку знайшла. Хвилин з тридцять пробувала його дістати з замершої землі. І ось що я маю. Дивіться, який хрест. Дивіться. Це печалька, просто печалька. Зараз покажу вам поближче. На ось такий хрест. Ой, на жаль, на жаль, я його переламала. Ну, ви знаєте, земля підмерша, і тож я його витягувала так із силою, скажімо так, трохи пошкодила сама ж. На сонечко вилізло, гляньте, дивіться, яка гарнесенька, маленький такий хрестичок. І він сріблий навіть. Срібний, да, маленький срібний хрестичок. Ну, нічого. Що ж, що маю, те маю. Йдемо далі. Ну, все-таки, бачите, здивувала мене ця місцинка, такі знахідки є. Будемо надіятися, що ще знайду, знайдемо. Вперед, далі. Ну що ж, друзі, включаюся до вас з сигналом, який не можу взагалі знайти. Послухайте.
Не знаю. Думаю, щось може й гарне. Ось що вже натворила. Питаюсь його тут все зломити. Воно так під деревом. Є надія на те, що щось тут е, гарне. Отут знайшла хрест. Дивіться, от за оціми зломаними деревами. Включусь тоді, коли я таки щось там знайду. Чекайте хвилинку. Ну що ж, <laughs> позвала собі на допомогу. Дивіться, Вітька.
Угу.
<laughs> Ми не можемо знайти вже разом цю знахідку. Я думаю, там точно щось цінне. Тільки щось знайдемо обов'язково зразу, зразу до вас. Ну що ж, показуй, що знайшов. <laughs> Гаєчка, друзі.
Гаєчка.
Ну, і таке буває в нашому копі. Це ж таке діло. Ходімо далі, вперед за знахідками. А я виходжу не просто так. Дивіться, он ямка моя. Послухайте. Чітко так шістнадцять В Д I держить. Гляньте. Отак от ми попали на монетку. Зараз будемо з вами разом її доставати. Ага. Не так просто сьогодні. Все понамерзало. Але ж, але ж ми все одно її достанемо. М-м, радянщина, друзі, радянщина. Зараз терну її. Випала. Дві копієчки. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Отаку маю я знахідку. Ну нічого, гарно. Це сьогодні перша монетка. Дивіться, яка. Тільки з чекану, гарненька. Нічого. Добренько знайшли. Я думаю, ще гарні знахідки будуть. І я маю кругляшок. Ви подивіться, ямка яка. Копала її тут, ламала. Мені тільки лому не вистачає. Шикарно. Боже, який, який сигнал. Який приємний звук. Друзі, це медяк. Це якась царська монета. Боже, зараз почало розставати. Ми сюди приїхали буквально на декілька годин. Хо-хо, друзі, дивіться, це деньга.
Круто! Зелена така гарна в патині. Рік не бачу, тисячу, тисяча сімсот якийсь. Ну то не суттєво, я вам потім на розгляді скажу, що за рік. Ми сюди приїхали буквально на три годинки. Три, ну це так, максимум, погулять, скажімо так, щоб не дома на дивані. І такі знахідки, і хрест в мене, і радянщина вже попалася. Ну, ти що, клас, клас, друзі, я рада. Просто розвідка. От бачите, як у мене люди запитують, як ви знаходите місця. Та ось так ось, подивіться, просто заходите в ліс, в ліс, любу посадку, любий ліс і ходіть. Все. Знахідки, вони сидять тут просто роками, віками. Ну що ж, ходімо далі. Ну що ж, друзі, вийшла я з цього ліску, гляньте, ближче до машини. Думаю, похожу-ка я тут по полю. Ви подивіться, яка в мене знахідка. А? Гарненько так дзвони. Дивіться, що я маю. Хто б мог подумати, на що в той ліс іти було, якщо тут все прям, гляньте, ось машина стоїть. Зовсім недалечко. Фух, копала я цю земельку. Що у мене тут попалося? Так. Так, зараз все мокріє, трохи розставати почало. Ох, друзі, це одна копієчка. Царська монетка. Не знаю, не знаю, хто правитель. Потім, як буду робити розгляд, я вже вам точніше скажу. Так як все мокре, і руки зараз мокрі. Чекайте, тоді все-все покажу. Отака знахідка на мене чекала. Ну, це дуже радує мене. Хм. Лайкосик за таку знахідку. Йдемо далі. Ну що ж, друзі, ми біля машини. Цей короткий коп трьохчасовий мій завершився.
Хлопці без знахідок, в однієї мене там трохи є результату. Зараз я знахідки всі помию вам, покажу все, що знайшла. Ну, якось так, скажімо так. Кому подобається, підписуйтеся на канал, коментуйте, лайкайте. Ну, а ми зараз зберемось, покажемо вам, що знайшли. Ну що ж, знахідки помиті. Так чудно, дивіться, нічого нема, ні в Серіка, ні в...
Серіка є.
Серіка є? А ну давай, положи.
Пуговицю поломав.
Пуговиця таки є, да? Ну ладно, покажемо те, хоч що ти знайшов. Дивіться, це Серік знайшов пуговку таку, гудзика. Він зломаний, ну, <laughs> що маємо, те маємо. Ну і перейдемо до моїх знахідок. Я вам вже все показувала, ну тут вже більш детально помила. Дивіться, який хрест попався, срібний, клас просто. Ну, сама вухо відламала, ну нічого. І таке буває, як кажуть, взиму, взимку теж всякі бувають ситуації. Гляньте, яка зачотна мені попалася одна копійка олександровська капустина. Та, кажуть в народі, так на неї капуста. Так, дві копієчки попалося радянських мені, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. І деньга. Деньга не, від, не видно взагалі, який рік. Бачу тисяча сімсот, ну, <laughs> Серік, он говорить, затертий.
Затерті.
Ну да, зато дивіться, яка вона чітка. Просто вся зелена, в патині, ну клас. Так, ну ось дивіться, знайшов, що у мене тут Віктор. Ну таку прягу желізну.
Корягу.
Якось так. Ну що ж тоді, значить, отак ми сьогодні три годинки покопали. Кому подобається, повторююсь, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Кому хочеться скинути мені фото, які я вам говорила в рубрику на Інстаграм, скидайте в шапки профілю. Ну, до нових зустрічей. Ну що ж, друзі, нова рубрика на вас чекає. Декілька людей згодилися прислати мені свої фото. Дякую вам за це. Я зараз виставлю всі фотографії, які були знайдені в різних місцях. Тобто це був і було і Дніпро, люди присилали, і Вінниця, і Полтавський район, і Полтава. Я чекаю на ще нові знахідки. Присилайте фото, все покажу в наступних відео. Ну а зараз приступаємо до перегляду.